О, добрий ранок. Всім привіт. От така красота. Приїхали ми вчора вечором. Не встиг я нічого зняти. Є вже мої тут вудочки. Вон, вже навіть попався хтось. Красота. Закинув я два флетика і два метода. Закормився десь шість ракет вечором і мав покльовку в першій годині ночі. І все ж таки клюнув на флет на малесеньку насадку. На більшу не взяв. Так, що, буду перекидатися. О! Але він газував вночі, це просто. Мене розбудив. Я вставлю відео. Така була покльовка, що три двісті. А так газував, що я думав, там шість. Є. То взяв на таку малюсеньку. Не знаю, там дамбас такий сім міліметрів. О, є. Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Оце мене розбудив. Є. А ну, куди тя? Попався такий. Фух, витягнули. Ой, яка там бригада Акапулько. Пливе такі каченята. Хе-хе.
Все, закинувся. Іду робити каву. Але то вітер раптово подув. Оце зараз буде злива, це буде капець. Може то виїхати машиною. Тут як намокне, я не виїду. Ой, красота. За одну хвилину як потемніло. Це просто і зразу хмарами затягнуло. Так, хмарки нас минули трохи боком. Готовлю закорм. О, слимаків поналазили. Це зараз слимаків цих ціла куча всюди. Так, отаке у мене така суміш. Хоп. Я думаю, стане чотири. Зараз ще сюди пе. О, є перець. І чуть-чуть такої сипухи, що я на методну кормушку ліплю. О. Все. Дивно, що карась взагалі не клює. Такі великі карасі постійно клюють. Є маленька насадочка, карась зовсім не клює. Хочу взагалі на карповий монтаж на велику насадку, на варений бойл. Але не знаю, бо взяв на маленький, а карась на маленьку насадку не клює. Він швидше клюне на малу, так що поки що нічого не буду міняти. А якщо би карась почав трошки клювати, я може тоді вже одіну щось більше на гачок, і тоді шанси і збільшаться, і рибу якусь більше піймати. О, придбав собі таку класну ракету. Просто класно. На магнітиках. Китайська, звичайно. Але дуже прикольно в чому? Дуже прикольно в чому? Тому що коли ти засипаєш, магніт приклеїв і ніколи не забивається, то теж як на спомбі треба поправляти.
Супер взагалі. Як би ти в неї не пхав, як-небудь. Натулив, натулив, закрив магніт, посуває. Все, що на ребрах зупиняється, і ніколи ні під кнопку, ні під що не попадає. Надзвичайно удобно. І завжди відкривається. Просто завжди. Клас. Вже сьома година, покльовок ще так і не було. Напевно, той вітер з хмарами, що ніс дощ, якось вплинув на рибу, що ранком не клювало. Завжди рано тут є покльовки, але воно пішло отак боком туди. І нас пронесло. Так що ждемо ще покльовок. Ой, яка тут заплава з корягами такими. Ой, як я підійшов, такі хвильки пішли. Рибулька тут живе, напевно. Ось у тебе вона як завела, звідси би вже не витягне. Це якраз ми тут зліва сидимо. Тут такий карманчик є. Так, почався у нас дощик. Моросіти. Щось дергається мій кінчик фідера. О! Напевно, карась, але карась тут такий клює кілограмовий, що воно так слабесенько. Давай, давай, ми в тебе віримо. Все, перестало. Але треба витягнути, <clears throat> бо він точно був на гачку, але він звільнився якось. Треба пробувати перекинути. Ну, хоп. Не, нема нічого. Витягую. Так, щось тяну. Кормив тільки що ракетою, навіть покльовки не було. Дивлюся, жилка в воді опущена. Думав, з помбом зачепив. Але щось там на другому кінці все ж таки є. Може, то карась так без покльовки клюнув? Ну, тяжеленьке. Ну тут карасі теж такі тяжеленькі. Такі собі ні в року упитані. Так, карась. А ну покажися. Монстр підводний. О, який карась, там кіло точно. Так, треба його витягнути.
Навіть не клював, просто впустив жилку. І то при спомбі. Ну, нічого не клювало, думав, підкормлю. Так, зараз я витащу його покажу. Во, який лапоть. Ох. Капець. От такі вони тут. Ой, тут ще це, це ще нічого. Взагалі є такі, що монстри, блін, що тягне як коропа. А знаєте, що не пікало? Павук всередині заліпив мені колесо. Я тільки що вишпортав його, він втік звідти. Мені заліпив і колесо не крутилось, того й не пікав сигналізатор. Це капець. <laughs> А я буду їсти. <laughs> Зараз зробиш, буду. Не клює. Треба їсти. Може, коли буду їсти, буде клювати?